Друга частина. І в нас кланова, як вони її називають, спільна експедиція на тій же локації. З одного боку добре, а з іншого боку локація не дуже прокачана, то набивати буде важкувато. Завжди вмикаю клікер, і клікер у мене тягає. Чомусь суперник не обрав спеціально. Хоча зараз треба спеціально грати. Поскоріше нагороди забирати. Як ваше самопочуття у всіх? Щось таке відчуття незрозуміле в голові. Здається, нас додатково ще чимось опромінюють. Якщо б це було в однієї, в двох людей, це так, але коли багато хто каже, також стан таке, такий чумачечий стан якийсь, голова якась непевна. Так, приходить події наступна і приходить кланова наступна. Вже якийсь перегнав, вже якийсь там надрекорди ловить. Сильний клан. Цей клан, мабуть, там вже і закрив всю кланову. В кланову потрапив. Серія.
Знову ж таки, особливо розраховувати в цій події нема на що. Без донату, без вудки в цій події, як мені кажуть гравці, які закривають повністю кланову, все одно не вистачає цього для того, щоб подію закривати. А колись, пам'ятаю, ці кланові були там, де повністю всі пакети закриваєш, і навіть приманка максимального рівня була. Жовтеньким світилася. Були колись часи. Буває, щастить, перший виклик береш відносно легко. Але це, дивлюся, не сьогодні. Мої вітання. Наш клан. Вчора до вас заходив в гості. Робив, переходив з одного аккаунта на інший. Там спочатку, коли це робиш, висвічується новий аккаунт. З нуля маю на увазі. Для мене було відкриття. Виправили рівень в грі. Завжди було, починаєш гру, відразу другий рівень. Для мене це завжди було запитання, як так? Це, мабуть, єдина гра З усіх, там де починаєш гру, а вона другий рівень. Дивлюся, виправили це. Тепер, коли починаєш грати, перший рівень. От вчора якраз до вас заходив, ваш клан. Я гадаю, ви зрозуміли, я був то. Я був підписаний як ДОМИНИАНА, нікнейм мій був. Віталь передав тобі привіт. Всім передаю вам привіт. Мої вітання. Вибачаюсь, перебив серію тобі. Але ти, мабуть, розумієш, в мене також серія, тому змушений. Якщо б не серія, вже навіть мене на третє місце скинули.
Допомагає швидше одужувати та набирати сил під час лікування.
Кланова. А кланова, як завжди, якщо спеціально в кланову не зайти, то з неї не приходять подарунки. Нагороди, точніше. Тому постійно заходьте в кланову. Просто так не дають нагороди, якщо не зайти. Цікава назва клану. Інколи трапляється. Яка там інформація? Завтра не буде нової локації? А то особисто я на помірному старті вже стосовно нової локації. Вже готовий. Було б добре, якщо б якийсь тиждень не було сезонних взагалі. У мене в клани, в клану висить мої аккаунти, які не можу ніяк вивести з клану, щоб місце не займали. Не хочеться просто так зайти і відкриється пару десятків локацій.
А так було б міжсезоння, то спокійно вивів би. Дивлюсь, потрохи наш клан набирається, тому місця вільного все менше і менше. Не хочу займати це місце своїми, своїм десятком <laughs> аккаунтів. Також цікавий нікнейм, дивлюся. Альберсік якийсь. Якийсь Альберсік. Дякую. Завжди приємно, коли суперник проявляє такі емоції. Мені чомусь приємно. Подив такий. Також бажаю тобі, нехай в тебе серія складеться. Чому ти один граєш? Чому не заходиш в якийсь клан? А, да-да-да-да. У суперника якісь змішані відчуття. Я з тебе не знущався, тому це не зовсім доречно так мені мати гнути. Я тобі просто побажав гарного кльову, без всяких там підтекстів. Чому ти сам? Навіть запрошу тебе. Гачків ще немає, значить можна запросити. Достали до наступних? Не дістали. Хто там перший? Як завжди, наш топ перших гравців. Зараз я увімкну автоклікер і будемо тягати ці приманки. Б Т. От вони радують, коли спеціально короткий такий Б Т.
Що я хотів? Я хотів зловити. Це я ловив, це я ловив. Міфічно. Вона у мене, здається, прокачана. Добре. Так, в дайрові. Як мінімум прокачана. Не хочуть швидко давати. Також не хоче швидко залітати одинадцять зірок. А чемпіонат. Чемпіонат з тими ж самими в нас. Володарі хвиль, мої вам вітання. Житомир Віп також мої вам вітання. Так, бачу сильних гравців. З цим чемпіонатом мені не пощастило. Сильні гравці. Так, а це який клан? Бо є їх декілька. Мабуть, не наш клан. Повинна бути наступна. Не чому наступну не дали? Ще немає? Дали. Як добре жетонів падає на цю локацію. дев'ять чотириста. Вільна Україна. Мої вам також вітання. Вперше чую клан такий. Не знаю, не зустрічався. Не зустрічався.
Дивлюся, у вас тут справи не дуже. Червоних потрібно видалити. Лідер. А що це лідер? Має нуль. Мабуть, давно не було в грі. Що, мабуть, до того, як ввели цю силу. Щось я хотів. А, додаткове завдання зайти. Подивитися, вони вимагають ліцензію або не вимагають ліцензію. Дивлюся, ліцензію не вимагають. Це вони подарунок зробили, ліцензію не вимагають. Зато вимагають сьомий рівень. От нехороші такі. двадцять вісім чотириста. Ну, повинен цей рекорд узяти. Не вимкнув вагу. Не економно, не економно зовсім. Якось получилось. Досить добре радує шестизіркова вудка в цій події. Як я вже казав, було б супер, якщо б вони таку подію кожного дня ставили. Та іншого так непогано дають. Посилювачів там по сто п'ятдесят дають деяких в кінці. Так, добре, не буду займати ваш час. Це вже так зробиться, як то кажуть, не на камеру.
Початок є, далі вже справа часу. Це все позакривати і дійти десь до цієї і до цієї нагороди десь приблизно. Це вже космос для мене. Десь хоча б так. Хоча це мало ймовірно. Оце ось буде вже мій максимум. Хоча в минулій події, помню, добирався навіть до перлин, але перлини десь починалися дуже рано в минулій подібній події. Десь вони тут вже були. А зараз їх немає. Вони аж хто зна скільки. І це треба вкласти немало лаве, щоб туди дістатися. За сто десять гривень вони навіть вудку не дають. Навіть вудку не дають. Жлоби. Хоча за сто десять гривень вже повинні дати вудку. На вудку вони дають за сто вісімдесят гривень. І це не ланцюг, це просто. Всім дякую.